Вітаю вас, друзі! У росіян знову починаються збори на мішки для трупів, а також на труси для їхніх поранених.
Счастливые трусы тоже укладываем набира- набор. Это для раненых в госпиталь.
Причина та сама, яка була близько тижня тому. Вони знову намагаються наступати на Авдіївку і знову масово дохнуть.
Очень надеюсь, что наша команда учтет опыт предыдущих боев и избежит тех ошибок, которые были допущены во время первой атаки.
Росіяни і справді зробили висновки із попередніх штурмів флангів Авдіївки, тому що їхня основна помилка тоді полягала у тому, що їх недостатньо подохло, а тепер подохло дуже багато. За статистикою нашого генерального штабу, протягом минулої доби росіяни зазнали рекордних за усю війну втрат. Понад тисячу триста окупантів, тисячу триста вісімдесят точніше, відправилися до Кобзона і було знищено щонайменше п'ятдесят п'ять російських танків. Але на Росії так званій пропагандисти переконують, що насправді усе нормально, усе під контролем, а втрати не такі вже й великі.
Это было гораздо слабее, чем в первый день. И потери, которые мы понесли при наступательной операции, были гораздо меньше, чем в первый день.
Але якщо їхні втрати такі незначні, а їхні успіхи такі величезні, як вони розповідали протягом попередніх днів, то тоді чому вони такі сумні, що у них із пиками?
У нас особых поводов для радости нет.
И на Авдеевке ситуация очень сложная.
Після невеликої перерви у декілька днів російські загарбники відновили штурми флангів Авдіївки. І ось отак виглядала Авдіївка учора вночі із тимчасово окупованого Донецька. Протягом кількох місяців росіяни готували нові свої резерви, нові війська для проведення наступальних операцій. Частину цих резервів вони спрямували до Авдіївки і коли почалася нова атака, усе повторилося. Російські окупанти горіли, горіли, горіли і знову ж таки горіли. Їхня пропаганда розповідає, що вони вже оточили Авдіївку, але якимось чином тоді до оточеної повністю Авдіївки учора приїхав Залужний.
Один на один сразу ховається. А вот получается результат.
Владімір Путін довго не чекав і зробив свій крок у відповідь. Він натомість учора прилетів до Ростова. Невдалі штурми російської армії Авдіївки, здається, остаточно відкривають очі російським пропагандистам, які, я нагадаю, вже вкотре десятого жовтня казали, що вони прорвали вже оборону.
Фронт мы уже прорвали севернее Авдеевки, северо-западнее Авдеевки.
Прорвать оборону противника будет крайне-крайне сложно.
Тим не менш, було би неправильно казати, що у росіян взагалі немає жодних успіхів. Невеликі, локальні у них усе ж таки є. Росіяни знову змогли Захопити декілька опорних пунктів. Але ви маєте пам'ятати, що наші воїни героїчно обороняють кожен метр української землі, тому треба іще більше допомагати війську. Російські пропагандисти, ті самі, які розповідали про прориви величезні і оточення Авдіївки, тепер розповідають про від'ємні наступальні дії російської армії.
К северу, в районе Красногоровки, нам пришлось снова отойти от окрестностей Бердычей и Степового к железной дороге. К базе отдыха мы до сих пор не сумели продвинуться из-за плотного минирования.
Втрати у росіян настільки великі, що вони змушені визнавати, що вони не можуть проламати українську оборону.
К сожалению, на данном этапе пересилить оборону противника у нас пока еще не получается.
Також окупанти шукають пояснення своїм провалам, і такі пояснення вони все ж таки знаходять. По-перше, для них великою проблемою і несподіванкою стало те, що начебто сили оборони України підтягли резерви.
Ситуация тяжелая. У противника резервов достаточно. То, как противник смог перебросить и ввести в бой резервы, стало некой неожиданностью.
Друга причина російського провалу полягає у тому, що росіяни розраховували, що українська армія просто почне тікати, а українська армія узяла та й не втекла. Виявляється, українська армія мотивована, і за це окупанти навіть поважають збройні сили.
И они продолжают сопротивляться. Но это заслуживает уважения. Это, ну, это серьезный фактор, который необходимо учитывать при планировании.
І ще, по-третє, росіяни дуже недооцінили українську артилерію та українські F P V-дрони, які дуже швидко почали з'являтися на цьому напрямку та нищити російські війська.
Артиллерия, эф пи ви-дроны, все работает непрерывно. Недооценил количество эф пи ви-дронов на участке и эффективность работы артиллерии.
Російські пропагандисти відкрито у соцмережах скаржаться, що українські дрони камікадзе завдають їм величезних втрат і знищують російську артилерію.
Идет обесчелове-, расчеловечивание.
Але, друзі, на жаль, дрони камікадзе, зокрема F P V, є не тільки у Сил оборони України, є вони також і у росіян. Ось прикордонники теж на Авдіївському напрямку зняли відео наслідків попадання такого дрону по їхніх позиціях. А це означає, що ми із вами маємо купувати іще більше дронів.
Повезло, всі живі.
Зараз на абсолютно усіх ділянках фронту продовжують працювати наші дрони. Немає на фронті такого місця, де б вони не літали. І літають вони у тому числі і на лівобережжі Херсонщини, знищують росіян та їхню техніку. Це змушує окупантів знижувати свою активність вдень на першій лінії фронту. Але до другої та третьої лінії фронту також постійно їм прилітає. Дякуємо російському пропагандисту за те, що він показав, як російські Техніка винищується навіть у російському тилу. Росіяни продовжують розповідати, що начебто сили оборони України утримують плацдарм на лівобережжі Херсонщини, але при цьому кажуть, що нічого страшного, критичного немає, усе під контролем. Ну, нехай так і кажуть.
Но опять же, пока ничто не говорит о том, что здесь какие-то могут быть серьезные наступательные операции, несмотря на вылазки Д Р Г.
Залишається дуже складною ситуація також у Ізраїлі та у секторі Гази. Але учора сталася доволі незвичайна подія. Один ізраїльський політик, представник правлячої партії, в ефірі у російських пропагандистів звинуватив так звану Росію у тому, що вона підтримує Хамас, і сказав, що так звана Росія після перемоги Ізраїля над Хамас обов'язково заплатить свою ціну.
Because let me tell you, we're gonna finish this war. We're gonna win because we're stronger. After this, Russia will pay the price. Believe me, Russia will pay the price.
Russia will pay the price?
Russia is supporting the enemies of Israel. Russia is supporting Nazi people who want to commit genocide on us. And just Russia will pay the price.
І це дуже і дуже хороша заява. На жаль, вона не відображає, скоріш за все, позиції Нетаньягу, але те, що всередині ізраїльського політикуму є ось отака позиція, це дуже і дуже для нас добре. І дуже добре для нас також і те, що Байден планує об'єднати пакети допомоги Україні та Ізраїлю і вже найближчим часом вимагатиме від Конгресу проголосувати за це.
Hamas and Putin represent different threats, but they share this in common. They both want to completely annihilate a neighboring democracy, completely annihilate it. So if we don't stop Putin's appetite for power and control in Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine.
Очікується, що загальний пакет військової допомоги для України та для Ізраїлю сягатиме близько ста мільярдів доларів. Будемо пильно стежити. Ну а тим часом іще російські пропагандисти настільки у нас вірять, що поки німці кажуть, що вони Таурус ракети нам не дадуть, пропагандисти переконують, що нам вже точно їх надали.
Через Польшу поставлялись и крылатые ракеты «Таурус», под которые уже переоборудованы Су двадцать семь, которые находятся на балансе военно-воздушных сил Украины.
Словом, друзі, як я і казав, час від часу будуть виникати невеликі проблеми політичного характеру, пов'язані із постачанням зброї для України. Насамперед, це буде пов'язано із виборами всередині держав-союзниць, але тим не менш, усе одно Україна буде отримувати зброю. Та ми із вами зі свого боку маємо робити усе можливе і неможливе, щоби у нашого війська було більше засобів для знищення окупантів. Ви бачите величезні цифри у статистиці нашого генштабу і радієте їм. Ви маєте завжди пам'ятати про ціну, і усе це має вас мотивувати тільки до одного – і ще більше допомагати силам оборони України.